Ну що, в нас вже така осінь. На горіху листя вже немає. Це в мене шовковиця, на шовковиці листя, на тополі листя, там ще листя є. Але більшість дерев вже отакі облетіли. Поля мають отакий вигляд. Ось все в листях. Тут ще стоїть. В общем, сьогодні одне радує, це сонячна погода. Так, каліточка перероблена, тепер відкривається внутрь. Ось так. Тут ще не придумала, як буде закриватися. Буду думати. Стінку обмила. Це те, що вже потрібно білити. Грязне таке. От, і почала потолок. Такі старі дошки в мене валялися. І оце буду їх на потолок, а потім позасовую туди ще пінопласт і все. В зиму піде. Так, оцю кормушку, до речі, оставила, не знаю. О, можливо, розламає її, з'їсть. Ну, поки хай буде. Ось такі в мене тепер тут двері, як в сейфі. Треба буде от сюди ще крючочок, щоб як туди зайшов, то чик, щоб не відкривалося. І знизу ще, бо відламає. Ну от, нарешті, нарешті у кожного є своє <laughs> приміщення. Що, Зіна? Зіна, Зіна. Красота. Якби в тебе ще нос був не грязний, то взагалі була б красота. Ага, нос у грязюці, точно. Це Зінка викопала, да? Міні, скажи, це Зінка викопала землю наверх. Перекопали опілки, пройшли крізь пісок і дорилися аж до землі. Я дивлюся, що надто вузька вийшла оце відділення. Це він зараз от уже і розвертається, от прямо впритик розвертається. Он вже поцарапався об поїлку. Да, неудачно поїлка стоїть, її треба якось переносити, мабуть, на оту стінку її треба перенести. Так от, а як свиноматка, то, мабуть, не зможе розвернутися.
Ну, ладно. Головне, водичку зрозумів відразу, як пити. Ну, вже як відірве, тоді вже переставлю. А поки я й так довольна, що перевела його сюди, бо там вже було, мені аж соромно перед ним було, чесно кажучи. Всі в нормальних приміщеннях, а він у мене бідненький такий сидів, <laughs> як заключений. Угу. Маленька оця сама поїлочка, бо вона для середніх свинок, не для здорового. Ну, я ж кажу, поки не відламає, хай буде така. Покажу зараз, в якому вигляді залишилось приміщення, в якому оце були мої два кабанеро. Оце тут шлакоблок, тут тільки просто грязна стінка. А от де кирпічна стінка була, зняли всю штукатурку і повигризали отакі дірки. Оце те, що під віконечком, через яке я завжди знімала. Тут от стінку розламали аж до самого низу. І зверху. Ой, я тут навіть не бачила, це не я затикала, це ще предыдущі хазяї оце таке заткнули сюди, я не бачила. Ну от, розвалили мені стінку цю. І отам в углу. Боже, Глорія, що ти прийшла сюди? Оце в дерьмовце. Кошмар. Отам. О, мурликає. Коротше, там сквозна дирка вони зробили. І оце туди камінь я забила, щоб більшу не робили. Ну от. От. Якщо кирпічна стінка, то отаке буде. Іди отсюда. Ну що ж, оскільки проблеми з водою у мене так і не закінчуються, а погода в нас знову змінилася, тож треба якомога швидше тих моїх курей переводити кудись, то оце так дезінфікую сарайчик, де були в мене кабанейро. Це кліносан.
Суха дезінфекція. Оце всю підлогу посипала і обсипала стіни. І зараз хочу, у мене там є ОСБ, я його для інших цілей купувала. Але раз така ситуація, то зараз заміряю і буду оці стінки, що кирпічні, обшивати ОСБ. Ну от на швидку руч, що встигла, бо такий вітер в нас сьогодні, якось похолодало, то мені їх шкода залишати на вулиці. Щось я переживаю. О, то тут оце так сяк, коротше, отаке. Зараз перенесу. Вікна ще не дороблені. Або завтра, або вже на наступну неділю. Там вікна не буде, там просто заложила мішком з сіном. А отут хочу зробити їм віконце, щоб було світло. О, змогла залізти. Сиди, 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 курочка, я тебе не трогаю. Я от ті хочу зняти. Літає кліносан в повітрі. О, почали сідати. А то спершу збилися біля дверей. Я ото сіно в углу поклала. То я для оцієї курочки поклала, для коричневої. Бо в неї з лапками проблемка. Вона на землі ночує. Ну от. Так. Все, все. Йду вже йду, не мішаю вам. Відклала всі справи і нарешті встановила двері до свиноти своєї. Ну, трішки кривенькі вони вийшли. Це перші двері, що я роблю. Я ніколи їх раніше не робила. Ну, працює. Ось. Зараз стане, все, стало. Трішки нерівні. Ну, нічого. Я думаю, що піде. Вже зараз чувствується, наскільки тепліше стало тут у сараї. Відключили в нас світло, тож погано видно. Ну і я поки не провела сюди повноцінне освітлення, а в мене через переноску. Там світлодіодна лампочка прикручена.
Так, і познімаю цепочки, як мені справедливо сказали, що як підуть морози, то свині поприлипають язиками. Зробити хочу сьогодні невеличкий забор. Ось тут, бо листя опало, і зараз тут видно все наскрізь. Що є та сітка, що її немає, вона, ну, чисто символічно, щоб не бігали сюди собаки. А всі, хто йде мимо двору, а тут багато хто ходить та їздить, бо там он дорога до сусіднього села туди йде. Я тут як на відкритому просторі, все видно. Тож, в самому углу встановила в якості паркану огризки з шиферу. От, а тут хочу прицепити сітку, тобто зробити паркан із сітки. Встановила бруски, просто примотала до стовпчиків, до бетонних проволокою. Висота в них не однакова, бо це те, що в мене раніше навіс тіньовий в городі був над грядками. Вони знизу підгнили, і я їх оце зняла, то вони різної висоти. Ну, потім як сітку повішу, то спиляю, зроблю однакової висоти. Маю отаку сітку 1,5-метрової ширини чи висоти, як там правильно. Купувала ще в позапрошлому році спеціально, щоб оце на забор повісити, все ніяк руки не доходили. Ну і зараз оце сижу, насіляю зверху вірьовку, щоб натягнути, прив'язати. Що за воплі оце такі, а? Унюхали, що я Фьосту дала їсти, і оце тепер такий крик підняли. Це доведеться і цим нести. Я йому фотосесію устраювала, фотографувала Фьоста, то щоб не мішав, щоб не рухався, насипала йому їсти. Ось такий він вже великий. Оце, щоб не мішав фотографувати, то ото насипала йому їсти. Як мені їхати треба, так і сонце вийшло. Ну от, що я встигла зробити, отак воно поки що буде. Такий начебто заборчик. Ну, він світиться, але вже не так сильно, як отут.
Бо тут все наскрізь. Листя немає, то кожен, хто їде або йде, і зразу рівняння наліво. І всі сюди. Он, машина зараз буде їхати, то видно буде. Ну і воно некомфортно, коли світиться все наскрізь і всі заглядують, то некомфортно працювати. Що, Боніфацій, ворюга, ворюга, да. Як в хату пробереться, так і на стіл. Це з сторони дороги. Так виглядає зараз в мене забор мій. Це біла полоса. Це я закривала сітку. Бо там же кінчики гострі, щоб не порвали мені оцю тіньову сітку. Оце в мене був поліетилен фасовочний, то це позаматувала так. Ну, так. Ще як відійти. Це поки що кусок. Не хочу відрізати. Ще не придумала, як його цей кінець зробити, то поки отак висить. Думала сюди його завести, оцей кусочок сітки, але ж у мене тут оця калітка, то я її тоді не зможу закривати. Бо вона в мене, як у свиней теж, <laughs> на цепочці і на замку. Ну і на швиденько зараз недоліки і на що треба звернути увагу, коли оце паркан з такої сітки робиш. Значить, по-перше, з краю отут, для того, щоб сітка не вилазила, обов'язково потрібно планку набивати. Далі зверху у мене тут натягнутий цей шпагат вдвічі складений, він в два рази тут. І тим не менш провісає. Так, і ще, коли вітер, якщо тут не прибити, воно так літає. От, отак все буде літати. Що ще сказати такого? Ну і вона просвічується. Тобто я не в восторгі. І тут в мене залишилася сітка, от, рабіця ця. Тож в мене там десь сантиметрів 40-50. Щоб вище підняти її, то я там залишала. Ну, ніхто не пролізе, бо там сітка ця.
Це вже пройшов тиждень, у мене наступні вихідні. І от погода знову спортилась. Піднявся у нас вітер сильний і забор мій відірвало. Ну, сітку мою оцю, що я замість забору прицепила. Тож я не буду більше її закріплювати на саморізи, а зараз її пройду і прив'яжу. От звичайним шпагатом зараз пройду і прив'яжу її. І я так думаю, що по всій довжині поприв'язую. Бо бачу, що і тут надувається. Ну, те, що я й казала, що від вітру. От зараз видно, як вона надувається все. Знайшла декілька планочок, трішки підпиляла і зараз буду закріплювати на планки. Бо я там те, що прив'язала, ну воно тримається, але тримається знизу, а літає то середина. Свинота вже вся покормлена. І отак виглядає. Зняла я в них цепочку, а в кабанеру ще не встигла, зніму сьогодні. І три свині почали битися. Міні, звісно, Зінуля, ну куди ти оце лізеш? Що ти лізеш? Міні агресивна. Ну, я не знаю, чи вона головна, чи не головна, але коли вони стають їсти, то і більше всіх страждає зая, коротше кажучи. Ну, не зря вона зая. Коротше, потрібно одну свинку відсаджувати. Ну, а для цього знову ж потрібне приміщення. П'ятницю потратила на те, щоб з'їздити в місто на базар і купити саджанці дерев. Зараз покажу, що я купила. Купила ще дві яблуньки. Оце вони дві. Golden Delicious і Славу. Один абрикос, не знаю, не запам'ятала, як називається. І дві сливки. Анжеліно і якась колоновидна. Я не фанат колоновидних дерев. Ну, от купила, бо ще для цієї Анжеліно начебто потрібен опилювач. І оця колона начебто дуже до неї підходить. От у людей тут городи. А я хочу зробити в себе отут в кінці хочу сад зробити. Бо я вважаю, що жити в селі і не мати фруктових дерев, то якось несерйозно.
А в мене тут ті дерева, що є, я не знаю, що за дерева. Дерева є, але плодів немає. Ні слив немає вже оце який рік. І яблуні також дерева є, а яблук немає. Є, звичайно, більш важливі справи, які потрібно було б робити. Але я вважаю, що це теж не можна відкладати. Весною вони хуже приймаються, дерева, якщо їх садити весною. Ну і якщо прийняти до уваги, скільки вони років будуть рости, до того часу, як стануть плодоносити. І ще один фактор, що спонукав мене зараз садити дерева, це наявність дощової води. От, тобто я можу зекономити і не використовувати ту воду, що в мене в ємності питну, а для посадки використати дощову воду. Тим більше знову розпочався дощ, і якщо він буде сильний, то він мені знову наповнить ось цю ванну. Корінці навмисно я не підрізаю, а тільки ті, що постраждали от в процесі викопки, транспортування, оце тільки їх підрізаю. А так я кінчики не підрізаю. От. Оцей підріжу, бо зламався. А так я вважаю, що це кожен цей зріз — це місце, куди може проникнути інфекція. Тож я намагаюся їх як можна менше травмувати. Так, ну і все. Ось в такому вигляді буду садити. Ніяких добрив вносити не буду, бо потрібно було це робити зарані. А зараз на осінь не хочу я ніяких добрив вносити, внесу вже весною. А ще в нас розпочався дощ, тож погода якраз сама найліпша для посадки дерев. Невеличкий момент стосовно посадки. Я спершу саджаю низьковато, ніж потрібно, нижче, ніж потрібно. А потім так її злегенця піддергую, щоб в корінці так розправляються краще, і туди земля попадає між корінцями. От. І піднімаю на ту висоту, на яку мені потрібно. Все, посадила. Відстань начебто маленька між деревами, але це навмисно. Я так зробила. По-перше, дерева невисокі, вони на яблуні на середньорослому підвої. Сливки повинні бути такі, як свічки, а не розлогі. Ну, а абрикоса, якщо буде здорова, то це буде дуже гарно. Бо з цієї сторони, оце, яку я зараз показую, вітер Частіше всього дме. І хотілося б засадити тут ще деревами, щоб трішки менше вітру, зменшити пориви оці вітрові. Так що це початок мого, я сподіваюся, великого саду. Не втрималася я і купила ще для душі, так сказати, сосенку таку. То ялівець Blue Arrow. Ялівець — це той, що можжевельник. Це розмарин, кущик. І дві розочки отам лежать. В мене на старій моїй дачі, що в городі була, там не стільки город був, скільки різні декоративні рослини росли. Я багато позабирала звідти. Оце всі хвойні, що в мене тут ростуть, це все я з дачі з тої перевезла сюди. Більш-менш поприймалися. Почали рости. Це в мене маленька коніка, ялинка. От. І це все ялівець. Це і там ото кущик маленький. Це барбариси тут в мене не дуже гарно ростуть, але я їх <clears throat> поки не придумала, куди пересадити, тож будуть тут рости. От, самшити непогано так прийнялися. Ну так, те все поприймалося. І рози, оце всі рослини, що в мене тут ростуть, це все я забрала з дачі. Тут нічого не було. Ой, тільки велика оця роза, що тут оце квітне. <clears throat> Що то красиво так цвіте весною. Не весною, літом я показувала. От. А так оце все це моє. Да, і ото єдина туя, що залишилася живою, це ото між двома горіхами росте. Тут теж гібіскуси, хризантемки, піончики, розочки, це все моє. Тут тільки оця роза, що це, і тюльпани, нарциси, і такі всякі різні луковичні. З цибулин те, що виростає, то це тут насаджено предыдущі хазяйки. Ладно, знову дощ починається, тож буду швиденько садити. Це в мене на роботі з вікна ось такий вид. Таке небо гарне.